Друзі, закінчили прямий ефір для ютуб каналу UNIAN, програми «Аргумент». Ось, я хочу вам показати цих котиків, які зі мною зараз завжди, бо я з ними тут одна. І ось вони, мої зайчики. Он Макарчик несе мамі світло. <laughs> Мама з сумками. Сумка-холодильник для дітей, бо три години сидять. Моя сумка з ноутбуками. От, ми були в коворкінг спейсі, працювали, тому що в нашому містечку курортному ліг інтернет через те, що дуже багато відпочиваючих. От, тому знайшли коворкінг спейс е, саме в Корінфі. Корінф – це недалеко від нас, від Лутрак. От, мої зайчики заслужили піти зараз щось перекусити в ресторан.
Всім привіт!
<laughs> Вони неймовірні. Так що дивіться, посилання виставлю. Дивіться наш прямий ефір.